І сьогодні ми відкриваємо нову рубрику – це агротехнології у всьому світі. Треба розуміти, що ефективність вирощування в теплицях, вона в три-чотири рази вища, наприклад, ніж вирощування в відкритому, відкритому ґрунту. Тому зараз у всьому світі обсяги тепличного вирощування зростають набагато швидше, ніж, наприклад, звичайний, ніж загальний В В П всього світу. Теплична галузь, вона розвивається досить активно. В Китаї розвивають масові, масові теплиці, в яких дешево і сердито вирощується продукція з високою ефективністю. В Китаї, в місті Вайфен, площа теплиць займає приблизно вісімсот двадцять квадратних кілометрів. Причому треба розуміти, що, наприклад, площа Києва, да, вісімсот сорок сім кілометрів, а там площа теплиць. Спрос е, постійно росте саме за рахунок того, що збільшується, по-перше, населення, да, цього глобального півдня, по-друге, відповідно, і рівень достатку цього населення росте.